То НАТО ликвидировало бы Калининград и Севастополь в первые часы.
И ее надо выжигать каленым железом.
Прячутся трусишки и подлецы.
Решим ли мы задачи там, на Украине, даже вопроса нет.
За все это, то, что они с нами делали, за то, что они были нам неблагодарны.
Целая отрасль у вас оказывается, или отраслями предприятия оказываются в этой красной зоне. Это точно вопрос не к предприятиям.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Нас продовжують лякати і нам продовжують погрожувати, якщо, не дай Боже, ми щось вздумаємо собі зробити проти Російської Федерації. Хоча, ну що тут думати, коли руки так і чешуться, коли американці так і граються і з нами, і з Москвою цими томагавками. Зараз будемо розбиратися, що коїться, за чим президент Зеленський летить до Сполучених Штатів Америки, і чи справді в Росії вже падуча і насувається масова евакуація з Москви. Про все по черзі, а ви тим часом, друзі, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, отримайте задоволення. А вважаю, коли через 3,5 роки повномасштабної війни, коли ця зрадницька, злочинна, кровопролитна війна таки не стала великою вітчизняною, але сидить Соловйов, ситий, в теплій, безпечній студії і розповідає про те, як росіянам обов'язково треба консолідуватися. Мовляв, Росія ніколи не програвала війни на полі бою.
Потому что никогда еще не было такого, чтобы Россия проиграла в войну на поле боя.
Зрештою, ну, знаєте, якщо вчити історію тільки з улюблених сторінок, то можливо. Але Соловйов каже, що неодноразово смута приходила до Росії через зрадників, інагентів, покидьків, звісно, українських агентів.
Смута, на которую работают подонки от Монтян до Позднякова, вот она недопустима. И ее надо выжигать каленым железом. Необходима консолидация общества. Необходима работа всех с единой задачей победы.
Мені здається, що із настроїв, із слів, із тональності Соловйова ми можемо дозволити собі, ми маємо право считати невеличку паніку. Здається, що в російському королівстві все йде не за планом. І все те, що люблять продавати пропагандисти своєму упоротому населенню, вони й самі бачать, що нічого не виходить. Зрештою, осінньо-зимовий сезон тільки розпочався. Ми побачили вже поразки на полі бою під час наступу на Сумщину. Ми розуміємо, що війна і бойові дії будуть продовжуватись. І, до речі, не тільки на фронті, а ще й в тилу.
От тільки тил тепер страждає не тільки український, а і російський. Тож ми подивимося, в кого і справді буде більше тієї самої консолідації.
Решим ли мы задачи там, на Украине, даже вопроса нет. Особенно, если мы, наконец, начнем воевать по науке. Особенно, наконец, если мы перейдем от режима специальной военной операции к режиму войны. Когда наши военачальники начнут действовать в соответствии с теми знаниями, которые они приобрели в военных высших учебных заведениях. Но эта война будет тогда безжалостной, страшной. Проблема взять славянско-краматорскую агломерацию? Проблема дойти до Приднестровья? Никакой. Они прекрасно знают, как это сделать. Но это приведет к колоссальному уровню жертв среди мирного населения Украины. Страны НАТО никогда этого не учитывают. Мы учитываем. Но военная наука не про то, как спасать мирных жителей, а про то, как решать поставленные задачи. И, конечно, мы можем просто огневым смерчем, используя разные типы и разные наименования, что синонимично, страшного оружия, которого близко нет у Украины, обеспечить дальше же прохождение наших сухопутных войск по выжженной земле.
Ти не російський пропагандист, якщо прокинувся і тричі від моменту прокидання не збрехав. Принаймні за таким принципом живе Гаспарян. Дивіться, яка історія. Нещодавно великий друг України Бен Ходжес, а це колишній командувач військами США в НАТО, давав інтерв'ю польським медіа і сказав про те, якби так само, як на Україну, росіяни напали на країни НАТО, приміром на Польщу, то тоді б нічого не лишилося від угрупування росіян в Калінінграді, Севастополі, що в перші години все було б знищено. Та й загалом треба було ще на початку повномасштабної війни дуже чітко розставити крапки над «і» і пояснити росіянам, що буде, якщо вони дозволять собі будь-яку провокацію. Ну, мовляв, зараз трошки час і можливість втрачені. І слова Ходжеса були сприйняті так критично і так болюче в Росії, наче їх справді почали і Калінінград, і Севастополь вже обстрілювати.
Большой ажиотаж вызвали слова бывшего командующего войсками США в НАТО Бена Ходжеса о том, что вот если бы чего, То НАТО ликвидировало бы Калининград и Севастополь в первые часы. Не, я понимаю, он, конечно, очень такой просветленный человек, как и любой отставник, то есть где у тебя вместо головы брусок.
Хоча самі пропагандисти, судячи з усього, не подивившись, не послухавши це інтерв'ю, вирішили, що Ходжес їм погрожує зараз, що зараз будуть обстрілюватися російські регіони. Ну і хід пішли вже їхні погрози, а що буде, якщо. Зрештою, ми говоримо про коментарі кадрового професійного військового, який має репутацію і великий досвід. Ну а всі ці війни, які безкінечно виграють диванні воїни типу Гаспаряна, нам чудово відомі.
Вот он искренне полагает, что там никаких ответов потом за это не было бы. То есть он бы сидел бы у себя бы на троне бы и любовался бы последствиями.
Ну, до речі, Гаспарян дискутує не сам на цю тему. В нього є ще й експерти, гості, які чомусь, я навіть не знаю, чи перекручують, чи просто якось неадекватно сприймають. Але в будь-якій темі, в будь-якій. Обов'язково, коли росіяни намагаються комусь погрожувати чи давати оцінку сьогоднішнім діям, вони мають дійти до того, що все через те, що розпався Радянський Союз. Насправді вони не просто за якимись часами сумують. Радянський Союз – це була справді найбільша країна світу. Одна шоста суші. Можете собі уявити ці розмахи. Звісно, багато хто боявся, поважав. А сьогодні Росію хтось боїться? А сьогодні Росію хтось поважає? Тож, зрештою, скільки б росіяни, скільки б пропагандисти і їхні куплені експерти не ностальгували за тим часом, вочевидь, вже ніколи Росія не повернеться в ті часи.
Я считаю, что это своеобразная такая месть, историческая месть им за все это, то, что они с нами делали, за то, что они были нам неблагодарны, за освобождение от фашизма и за забытье такое историческое. Да, они действительно думают так, я уверен в этом. И я уже говорил у вас на эфире, что этому мы, в общем-то, способствовали сами, когда, в общем-то, развалились в 91 году. Огромная держава, серьезная держава, мощная, с мощной промышленностью, с мощными ракетами, ядерными ракетами. И тем не менее, и ни ядерные ракеты не были применены, ничего, ни бомбы, никакое оружие. Вот, Советский Союз прекратил существование.
Та й як бути великим, як когось залякувати, чи для когось бути авторитетом, допомогою чи донором, адже Російську Федерацію довгі десятиліття всі сприймали як такого собі фінансового спонсора. На сьогоднішній день, ну, хіба що Білорусь продовжує цим користуватися.
Російська економіка в абсолютно вільному падінні. І летить, і летить. І допоки ми навіть самі не розуміємо, де те саме дно. Але вже російські експерти, які знаходяться в Росії, які обслуговують російський режим, розповідають про те, як галузь за галуззю в Росії виключається.
Уже второй квартал подряд, может быть, даже третий, 13 из 20 отраслей находятся в устойчивом, ну, физически наблюдаемом минусе. К сожалению, вот такова ситуация на данный момент.
Про те, як криза, стагнація, катастрофа стає однією з головних характеристик будь-яких подій. Як великі компанії, великі виробництва переходять на триденний робочий режим. Явно не через те, що вони піклуються про здоров'я трудового колективу. Тож нам лишається лише спостерігати, як найближчими місяцями, здається, ця фінансова криза буде ставати тільки дедалі сильнішою. І ось тут цікаво, на чому Путін почне економити? На недорогих росіянах чи на армії?
Ситуация имеет тенденцию, не катастрофическую, но явную тенденцию к усложнению или, если угодно, просто к ухудшению. То есть ситуация, которая была в начале года, была лучше. У очень многих предприятий ситуация сложная, потому что они конкретно ушли не в маленькую прибыль, а в конкретные убытки. С этим надо что-то делать. Если наши чудесные машиностроители пачками массово уходят на четырехдневку и задумываются над трехдневкой, это уже не смешно, если большая такая отрасль. И всякие намеки, что вот они там какие-то неэффективные, там неконкурентные, они уже, честно говоря, выглядят ну, совсем некрасиво, чтобы не сказать грубее. Потому что если целая отрасль у вас оказывается, или отраслями предприятия оказываются в этой красной зоне, это точно вопрос не к предприятиям.
І ніщо так не стимулює російських чоловіків йти і долучатися до російської армії, як грубе слово в їхній бік. Якщо росіяни хочуть бути нормальними людьми, то вони повинні служити в армії, а не ховатися від неї. Отакий висновок від недорогих росіян по відношенню до інших недорогих росіян. Виявляється, тому, хто ховається, вони боягузи та підлі люди, а нормальні всі там. Зрештою, а що вже говорити про пропагандистів, чиновників, артистів, всіх тих, хто сьогодні обслуговує режим, всіх тих, хто так само підбурює відправлятися на СВО, але сам тримається в сотнях тисяч кілометрів від небезпеки. Тому що гинути, помирати і воювати мають найдешевші росіяни. Це ж окремо виведений сорт, винятковий тільки в Росії.
Если хотят они быть нормальными людьми, они должны служить в армии.
А не прятаться от нее. Потому что, ну, прячутся трусишки и подлецы. А нормальные все там. Раньше вообще в Советском Союзе девушка даже не встречалась с парнем, который в армии не служил. Это было стыдно.
СБУ! Здається, що в нас в Росії дехто викидає білий прапор і збирається перейти на наш бік. Бо Гаспарян заговорив нашими фразами. Аж дивно, а де ж оцей потужний марафон, де потужний наступ, переможна перемога? Гаспарян каже, що його теж, як і нас, дістало, що із кожної праски, кожного чайника все росіяни обговорюють томагавки. І сам каже, слухайте, те саме було із байрактарами, джавелінами, Абрамсами, F-16. Так, саме так.
Вторая новость в ленте — это вот идет обсуждение этих пресловутых томагавков. Это что, так действительно такое чудо-оружие, вот, равного которому нету? Просто мне вот это все напоминает такую же абсолютную истерию вокруг байрактаров, джавелинов, Абрамсов, F-16, что там еще было, Леопанцирь. То есть вот так, три семерки, да.
Три семерки.
Вот это вот истерика, а потом опа, и про это уже никто не вспоминает. Теперь у нас на очереди томагавк, да, такой вундерваффе.
Кожен раз виходили у породі російські чиновники, типу Лаврова. F-16 ми будемо сприймати як носії ядерного озброєння. Та, пожалуйста, ми, автори біолабораторій, нам ці ядерні боєголовки до одного місця. Але ж ти і є частиною тієї самої пропаганди, яка безкінечно день в день повторює про небезпеку, про ескалацію, Європа нападе, Америка недружня. Чого дивуватися? В Росії більш нема про що говорити. Гаспарян запропонує альтернативу. Можливо, проаналізуємо ситуацію на фронті? Досягнення армії СВО? Звісно, ні. От саме тому всі і обговорюють томагавки.
Это что, сильно повлияет на ситуацию на Покровском направлении?
Вряд ли. Нет, никак не влияет.
Это <coughs> сильно изменит ситуацию на Харьковском направлении. Это остановит наступление на Гуляйпольском направлении. Это остановит наступление на Днепропетровском направлении.
Нет.
Вот у меня ощущение некого вот сюрреализма. То есть у тебя на земле идет отступление за отступлением. Ты бросаешь вот эти вот с трудом полученные в результате бусификации ресурсы в топку, и при этом ты рассчитываешь, что если у тебя будет томагавк, это что-то принципиально изменит. Ну хорошо, допустим, ты ударил томагавком, в ответ ты получил орешником.
Ну, это, наверное, вот если...
Да, дальше чего?
Я думаю, что не только орешником, потому что если президент заговорил о другом оружии, которое может вполне быть, и это оружие может на других физических принципах, это может быть то, что мы сейчас называем, скажем так, лазерным оружием и много чего другого припасено. Это все нивелирует то, что вот хотят поставить.
Ні, знаєте, одна б справа, якби над томагавками кепкували, ну хто? Південні корейці. Вони вважаються зараз у світі справді новаторами по виробництву озброєння. Якби над томагавками зловтішалися євреї, але це неможливо собі уявити. Ізраїль – це теж передова країна, яка створює новітнє озброєння. Але коли почнеться оця історія, в якому році були створені ці томагавки, це древні ракети від росіян, то хочеться спитати: вау-вау-вау! Ви якби точно впевнені, що ви компетентні, аби підіймати цю тему? Ну, в тому сенсі, що увесь світ бачив, як ви знімали танки Т-34 із постаментів, ми бачили від параду до 9 травня і аж до фронту, як ваші новітні танки армата ламалися і не їхали, але при тому ви вирішили покипкувати. Я нагадую, що добре сміється той, хто сміється останнім.
А на самом деле это достаточно, скажем, древняя ракета разработки 70-х годов прошлого века. Если брать аналоги, то это аналог нашему калибру, где-то по дальности, также по сухопутным целям 2500, в какой-то степени наши и лучше. Ну, где-то дорабатывалась, где-то модернизируют. Очень дорогая вещь, кстати, поэтому вот производится немного в год. И заложено там, вот уже вот прозвучали данные сейчас, где-то порядка 50 с лишним на следующий финансовый год.
Зрештою, вся Росія ще до першого залпу вже обісралася. Тож, здається, ці ракети більше і не потрібні. Вся місія виконана.
Я так думаю, что теперь, наверное, уже сейчас в украинских роддомах, которых, в общем-то, сейчас мало рождается, ну, появятся томагавки теперь. Были джавелины.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І ми будемо вдячні всім і кожному за фінансову допомогу всій команді YouTube каналу Курбанова Live. Підтримати нас можна за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!